Всім привіт! В цьому відео я вам розповім, як я купляв свій автомобіль від фізичної особи. І так, є два сайти в Польщі, з яких в основному купляються автомобілі. Це Otomoto точка пе ел і O L X точка пе ел. Вводите марку автомобіля, ну та як звичайно, вводите ціну, яка вам підходить, рік і потрібні вам налаштування. І так, я знайшов підходящий мені автомобіль, позвонив по номеру телефону і домовився про зустріч, щоб подивитися на автомобіль. Під'їхав, подивився на автомобіль, він мені підійшов, поговорив з власником трохи і буквально одразу на місці оформили всі папери, і автомобіль був мій. Що для цього потрібно було? Власник мав таку умову купівлі-продажу автомобіля, яку заповнив частину він свої дані, частину даних заповнив я. Умова може бути, як ви бачите, така роздрукована, але може бути і на звичайному пустому клаптику паперу заповнено ті ж самі дані, хто купив, хто продав, і цього буде достатньо в Польщі. Воно буде мати юридичну силу. Не, не потрібно завіряти ні в нотаріуса, ні де-інде. При купівлі мати з собою потрібно якийсь свій особистий документ, у мене був паспорт. І якщо не маєте замельдування, підходить так само і заквартирування, або просто сказати, що на даний час проживаєте там-то і там-то. І цього, в принципі, достатньо. І так, заповнили умову, дві копії, одна для вас, одна для власника. І що вам має віддати власник? Карту поязду, це технічний паспорт на автомобіль, в якому буде вказано, що за автомобіль, номер кузова, вага автомобіля. Так само буде вписано, скільки було попередніх власників, з якого часу по який вони мали у власності цей автомобіль. Ну, так виглядає ця картка. Також важливим моментом є obezpechenie, страхівка на автомобіль і бадання, тобто техогляд. Для мого автомобіля там було на рік страховки і на рік техогляд. Страхівка була на рік з серпня до серпня, але був такий нюанс, що в лютому потрібно було доплатити. Я пішов в убезпечальню страхову компанію, яка знаходиться в моєму вже місті, і просто продовжив існуючу страхівку. Dowod реєстраційний, в якому вказано, що за марка машини, номер кузова, коли був зареєстрований в Польщі, ну, всі дані про автомобіль.
І, в принципі, з документів це все, що ви мали би отримати. Так, можна автомобіль після купівлі-продажу оформити на себе, але можна і залишити на старому власнику, поки ще дійсна страхівка і техогляд. І я так і зробив, і їздив по страхівці, просто продовжив у лютому до серпня. Для того, щоб зареєструвати автомобіль, потрібно звернутися в повіт того міста, де ви проживаєте, замельдовані чи заквартировані. І що з собою потрібно мати, це всі документи, які маєте на машину, і від вас мельдунок обов'язково має бути, і ваш закордонний паспорт. Тобто основні документи, які від вас, це мельдунок і закордонний паспорт. Без цих документів ви не зможете зареєструвати автомобіль на себе. Якщо ви купляли машину у фізичної особи, то так само вам потрібно буде сплатити податок у розмірі двох відсотків від суми купівлі. І вже після того можна автомобіль перереєстровувати на себе. На жаль, я автомобіль на себе не перереєстрував, так як на той момент не мав мельдунку. А зараз, після аварії, в яку ми попали, вже автомобіля немає. І пам'ятайте, що страхівка на машину завжди мусить бути актуальна, бо, як мені казали знайомі поляки, що навіть якщо машина не використовується, навіть просто стоїть, але закінчилась страхівка, то так само можете отримати мандат, тобто штраф за закінчену страхівку, бо є така комп'ютеризована система, яка вибірково вибирає автомобіль з бази і дивиться, чи продовжена страхівка, чи ні. І навіть якщо у вас стояла машина і ви нею не користувалися, але закінчилася страхівка, то можете отримати мандат. Тому за цим треба уважно слідкувати. В наступних відео я вам розповім про аварію, яка в нас сталася, про дії, які ми вчинили, і які, про які не знали моменти, і які хотів би вам розповісти, щоб ви уникнули того, що було у нас. На сьогодні все. Дякую за увагу. Ставте лайк, якщо вам інформація була корисна, або дизлайк, якщо не корисна.